Вітаю! Уявляєте, що б було, якби у вас був персональний помічник, який знає відповіді на всі ваші запитання. І цей помічник був би доступний вам у вашому смартфоні 24/7. Сьогодні поговоримо про ChatGPT. Це неймовірний інструмент, і він працює на основі штучного інтелекту і може спілкуватися з вами майже як людина. Але сьогодні на першому такому занятті я хочу розповісти про те, як зареєструватися в чаті GPT. Для того, щоб це зробити, потрібно зайти в свій аккаунт, запустити браузер, це може бути Google Chrome чи якийсь інший. От я зараз перейшла в аккаунт Google і в пошуку вбиваємо ChatGPT. І тут ми знаходимо офіційну платформу, офіційний сайт, який рекомендують використовувати для того, щоб зареєструватися в чаті GPT. Він називається OpenAI. OpenAI, і тепер ми будемо реєструватися. Перед вами відкривається сторінка офіційна чату GPT. Отримайте відповіді, знайдіть натхнення, будь продуктивнішим. Тепер знаходимо, що це безкоштовне є використання, але не всі функції доступні безкоштовно. Можна спробувати, запитайте, і ChatGPT допоможе з написанням, навчанням, мозковим штурмом і таке інше. І, бачите, почніть зараз. Тиснемо «Почніть зараз». Далі, на цій сторінці ми з вами бачимо, що треба увійти, якщо ми вже зареєстровані, а якщо не зареєстровані, то тиснемо «Зареєструватися». Далі, створіть обліковий запис. Вам пропонують ввести свою електронну адресу і тоді продовжити, або я, наприклад, реєструюся за допомогою Google. Бачите, продовжити за допомогою Google. Натискаю «Продовжити за допомогою Google». І тут є можливість вибрати обліковий запис, під яким ви будете входити до чату GPT і який буде відображатися і на вашому смартфоні. Я тисну на той обліковий запис, який вибираю. Так, і тут мені пропонують продовжити. Так, чекаємо трошечки, хвилиночку. І тут говорять про те, що ми повинні розповісти про себе, як він буде до вас звертатися. Ну, я написала таке ім'я, тут ви пишете свій день народження, він пропонує це зробити. Так, читаєте про умови і політику конфіденційності і погоджуєтеся. Тепер відкрилася сторінка, безпосередньо та, яка і буде для вас робочою. Тут ви будете спілкуватися з цим інструментом штучного інтелекту. Що тут є? Тут є ChatGPT, і тут є підвищений рівень, це оплатний, а є підходить до щоденних завдань. Це той, яким користуються більше пересічних громадян. Зліва є така робоча панель. Тут є про те, які є ще програми в чаті GPT, про них ми поговоримо пізніше, вони дуже цікаві. А також тут є і пояснення, як можна звертатися і що він може робити. Створює зображення, підказує, пояснює, розробляє, створює ідеї, може спілкуватися з вами. А ось внизу тут повідомлення для чата GPT. Повідомлення – це означає ваше питання, ваша з ними дискусія. Отут ви все будете записувати. Скріпочка така, можна підключити до Google Drive, до диску, і в такий спосіб ви зможете з ним спілкуватися. Ось так можна легко зареєструватися на спілкування, на взаємодію з чатом GPT. На наступному занятті ми поговоримо про те, як почати ним користуватися. А на сьогодні все. Бажаю успіхів!